Доброго дня, люба Україна! Я вас вітаю на каналі Maksimuza. Тема сьогоднішнього розкладу – три ключі, що здатні відкрити замок перемоги України над Росією. Це як три події, три новини, три допомоги, що це, що буде передувати нашій перемозі. Є, от, і ми запам'ятаємо ці три речі і будемо розуміти, ось перше сталося, ага, це знак, а оце друге, а оце третє. Подивимося, якраз колода сімдесят вісім ключів Таро дуже гарно відповідає на це запитання. Вона буде основна в розкладі, а якщо мені щось буде незрозуміло, я буду витягувати ще. У мене тут переді мною ще п'ять колод. Тож дивимося. Перший ключ, перша подія, як перший дзвіночок, коли ми зрозуміємо, о, а от за цим поворотом буде другий, третій і наша перемога. Тож витягую. Зв'язка ключів. Зв'язка ключів. Це туз пентаклів, це фінанси, це величезні фінанси, це допомога, це, знаєте, туз пентаклів взагалі це одна з найщасливіших карт в колодах Таро будь-яких. У древні, у древні часи, коли ворожили, і якщо навіть дуже поганий був розклад, коли витягали цю карту, казали все, все вирішиться і далі припиняли ворожити, тому що, ну, якби, щоб не зурочити ворожіння. Ну, ми все одно з вами продовжимо. Дивіться, що означає ця карта? Це хазяйка готелю, великого розкішного готелю. Що таке готель, коли ми приїздимо в готель? Це місце, де нам нічого не потрібно робити. Ні прибирати, ні купувати меблі, не знаю, що навіть їсти варити не треба. Тому що завжди в готелі там є ресторан або кафе, і часто, коли ми там приїздимо, там сніданок включений, так, або взагалі включена вся їжа там, сніданок, обід і вечеря. Так ось подивіться, один, два, три, чотири, тільки тут я бачу зв'язку ключів. Це говорить про те, що там е, на тонкому плані вже Україні все приготували, вже є в неї своя ніша в світі. Я це завжди говорила, я це завжди бачила, я взагалі це завжди усвідомлювала, що ми проходимо цей тернистий шлях, але ми виборюємо не тільки перемогу, а абсолютно нове майбутнє. Тобто Е, дивіться, вже обставлені кімнати, антураж. Вже е, замовлено, вже оплачено, оплачено нашими жертвами, так? Вже там готують нам е, смачні сніданки, обіди, вечері. Нам потрібно тільки туди доїхати. Тобто нам говорять, що ну, вже якби ключі дані. Вже вони дані, вже ми зараз їх спостерігаємо. Ось що кажуть. Тобто кажуть, що вже основні речі ми зробили. Розумієте? Дуже красномовна карта. І туз пентаклів – це завжди ну, шанс на кардинально нове майбутнє. От кардинально – це коли ми переїздимо з якоїсь там халупи, з чогось, де... Причому, розумієте, це отель елітного класу. Це не хостел там якийсь, знаєте, по, по дішовочки. Ні, це отель вищого класу. І по ній ми бачимо. До речі, що вона е, одягнена в зелену сукню, це символ знання і росту. Росту. Що це все тільки починається. Ну, але все одно подивимося. Другий ключ. Другий ключ. Дивіться. Це карта сатисфакції, це карта покарання. Будуть масові покарання росіян. Подивіться уважно. Знаєте, нам причому говорять, що за нами спостерігають і нам допомагають, і ми не одні. Насправді, тут можна по-різному дивитися, хто Україна з цих трьох персонажів, які зображені на картинці. Явно, що не той дурник, який робить собі татуювання козла на спині, або майстер, або оця дівчина е, з таким незвичайним татуюванням, це якась, ну, кельтика, по-моєму. І, і от зверніть увагу, що її татуювання видно, що зроблено продумано, крутим майстром, що воно несе певну якусь печать, певні якісь, можливо, це якийсь захист, ну, це якісь певні символи. В нього татуювання козла. Це говорить, що окупанти назавжди. Що таке татуювання? Ще й на всю спину, розумієте? Це те, що ти не виведеш. Це те, що назавжди на твоєму житті. Це клеймо. От говорять, що так, окупанти на все життя отримують клеймо, ну, козлів.
тварин. Причому не можна <laughs> називати їх такими хорошими словами. Тварини набагато добріші, і вони не творять того зі своїм видом, так, що творять вони. А оцей майстер, він виповнює замовлення. Чиє питання? Чи її, чи його? Я вже не одного разу трактувала цю карту. Це коли приходить дурник і каже, от зробіть мені якесь таке красиве татуювання, щоб надавало сили, що я як горний козол там бігаю в горах, де свіже повітря, я вискакую на вершини. Тобто це людина недалека, яка не може нормально, замовник, це замовник, який не може нормально виконавцю пояснити суть свого бажання і яку потрібно роботу зробити. Дуже часто з такими замовниками приходиться багатьом мати справу. От коли він щось хоче, круто, красиво, а й пояснити не може. А той, хто робить, цей майстер татуювання, людина з гумором. Козла так козла. Це як всесвіт, розумієте? Це як безпристрасний всесвіт, який відображає, це як карма, яка вона безпристрасна. Ти робиш замовлення, ти робиш якісь дії, ти говориш якісь слова. Вони відображаються одразу, буквально, в всесвіті, як у дзеркалі. І ти отримуєш те, що ти заслуговуєш. Тобто тут, знаєте, замовник е, е, прийшов, неоковиристо розказав, е, і майстер міг би сказати, я зрозумів вас, так, я зрозумів, що ви мали на увазі, так, так, ви, напевно, мали на увазі от стародавній символ, там, е, там, кмітливості, сили, швидкості, багато. Ні. Він не почав тлумачити і, до, і е, додавати неоковиристим речам замовника якогось смислу. Ні. Він буквально сприйняв його, сприйняв його слова і зробив. Козьол так козьол. Тут ще інший момент, що, можливо, це є замовник. Можливо, це дівчина підговорила виконавця і сказала, там прийде один, зроби те, що заслуговує. Тут можна, о, правда, в другій кімнаті <laughs> чихнула моя дитина. <laughs> Вам, можливо, не чути, мені чути. Тобто говорять, що так, ми в цій грі не одні, тут три сторони, три сторони. Дивимось НАТО, Європа, можливо, але мені здається, тут як вища сила, яка все бачить, яка все спостерігає.
Розумієте? І, можливо, навіть місія України була висвітлити саме в такому світлі Росію. Розумієте, те, чого не наважувався, можливо, ніхто. Всі би хотіли таємно, хотіли би цього, але не наважувалися. Ну і тут ще може так, що други, що чужими руками, що так, що те, що і говорять, так, що нашими руками світ позбавляється від козлів. Це другий ключ. І третій ключ. Третій ключ до нашої перемоги. Ну, тобто ця карта що говорить? Коли вже ніхто не буде сумніватися у світі, що ці окупанти козли. Тобто татуювання на все життя. Ну, тобто взагалі до кінця якби життя. Так, знаєте, таке клеймо, яке не змивається. Ну і третій ключ. Ну, супер. Королева Пентаклів, дивіться, як резонує. Тут як шанс іде, так? Це перша карта масті, туз пентаклів. А це королева пентаклів. У мене завжди так випадає Україна. Завжди. Як королева пентаклів, як дуже ресурсна жінка, у якій є все для її багатства. Наші родючі землі, наші розумні люди, працьовиті. Дивіться, як наші мігранти, біженці, біженці, як вони здивували весь світ. Вони не приїхали, не сіли, не готові, вони всі, більшість пішла працювати. Тобто не сидіти на шиї у світу. І дивіться, важливість яка. От в неї, от на передньому плані, ви бачите, оці всі ресурси намальовані. Тут і прикраси, тут просто золоті пентаклі, і їх так багато, що вони розсипаються навіть як під ноги. А ось карлики. Карлики, які якби ніби посягають, так, які думають, а як то можна урвати. Але справа в тому, що вона настільки захищена від тих карликів, бо вона є королевою, а вони всього лише карлики. І вони всього лише слуги. Тобто по ітогу, ви дивіться, як розвиваються карти. От по ітогу, а, готель. Ніби нам надають готель, це щось тимчасове, все ж таки. Прекрасне, красиве, але тимчасове, так? Як нам надають допомогу, так? От те, що я кажу, нам нічого не треба готувати, нам дають зброю, навіть і солдати приїжджають з інших країн е, воювати у нас. Нам надають фінанси, багато фінансів, на відбудову, на тимчасове житло. От розумієте?
Далі говорять, що нашими руками роблять татуювання на все життя для окупантів. Але третє, ми стаємо самостійною королевою. Королева ніби як не править, хоча чому? Ну, зараз особливо, та і знає історія, що були не тільки королі, а й королеви, які правили країнами, так? Президент теж може бути жінка, але тут не про президентство, тут про свою саму країну, що Україна набуває статусу такого самостійного, так, самодостатнього, як самодостатність країни. От дивіться, не дарма, так? В Америці є статуя свободи, а у нас Майдан Незалежності. Дивіться, які головні площі, так? Які назви, як вони фонять. І у кожному центрі країни, там, столиці, є певний символ. У нас Майдан Незалежності. От як назвалося на початку, так, оця стела, яка стоїть, Майдан Незалежності. Як статуя Незалежності. Ми по праву виборюємо цю незалежність якби від всього світу. Отака самодостатність. Стільки ресурсів буде, що говорить, от карти говорять про те, що ви ще будете роздавати накази, ви будете організовувати союзи, ви ще будете диктувати свої правила. Але ви по праву це робите. Не по волі долі, а щасливчики, ні. І це буде розуміти весь світ. Весь світ як ніби маленький, і Україна велика. Ну, ось такий чудовий розклад на сьогодні для нашої мотивації, для нашої віри, щоб ще більше укріплювалися ми в любові до нашої країни один до одного. Тримайтеся, мої дорогі українці, вірте, перемога за нами. І нас чекає велике, щасливе майбутнє, королевське майбутнє. Слава Україні!